Уявіть сорт пшениці, який поєднує врожайність майже до 100 центнерів і надійність у різних регіонах України. Саме такою є пшениця Богдана – високоврожайний озимий сорт зернового напряму. Це середньостигла пшениця з вегетаційним періодом 287-300 днів. Рослина заввишки до 104 см формує напівпрямостоячий кущ і пірамідальний колос білого або солом'яного кольору завдовжки до 11,5 см. Маса тисячі зерен сягає 50 грамів. Пшениця Богдана відзначається інтенсивним типом розвитку і високою пластичністю до умов вирощування. Сорт має добру морозо- та посухостійкість, стійкий до вилягання, осипання і проростання зерна в колосі. Урожайність стабільна, реально від 65 до 87 центнерів з гектара, а потенціал сягає 97. За якістю зерна Богдана належить до сильних пшениць. У зерні міститься до 14,8% білка і понад 32% клейковини. Сила борошна може перевищувати 360 одиниць, а об'єм хліба зі 100 грамів борошна сягає літра. Це забезпечує високі хлібопекарські оцінки від 4,1 до 4,6 бала. Рекомендовані строки сівби з 15 вересня до початку жовтня. Норма висіву від 180 до 250 кг на гектар або 4,5-5,5 мільйонів схожих насінин. Сорт добре реагує на добрива, особливо на стартові, внесені до посіву. Важливим є ранньовесняне підживлення у фазу кущіння та колосіння, а в період викидання колосу – захист фунгіцидами на основі ципроконазолу, тебуконазолу чи пропіконазолу. Пшениця Богдана – це сорт, який розкриває свій потенціал у руках тих, хто працює з інтенсивними технологіями і не шкодує уваги до живлення та захисту. Це надійна інвестиція у врожай і якість зерна.
Чому ви можете довіряти АгроЕкспертТрейд? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.